Всім привіт, з вами Westman, і сьогодні я хотів би поговорити з вами про подальший розвиток каналу. Буквально недавно у нас на каналі набралося 50 підписників. І мене приємно здивувало те, за який період ми змогли цього досягти, так як мій канал ще молодий і ми розвиваємося плавно. Зараз в мене в планах записати відео по новому Rust, Counter-Strike, Global Offensive, Hurtworld, Metro 2033, по Stalker та по багато різних цікавих ігор. Хоча мій інтернет не дає мені нормальної можливості зробити це, але я постараюся, щоб проходження цих ігор все ж таки було. Додатково, в мене в планах на 100 підписників зробити конкурс. А щоб дізнатися, що це за конкурс, давайте скоріше наберемо 100 підписників, і вже тоді, як у нас буде ця рівна сума, я запишу відео, в якому буде розповідь, про що це буде за конкурс, на що, які призи і все остальне. Зараз в мене багато різних цікавих ідей для каналу, і не тільки для каналу. Але поки я не знаю, як їх втілити в життя. Що ж, давайте ви будете допомагати мені робити мій канал все кращим і розвивати його. Я якось стараюся прислуховуватися до ваших ідей, намагаюся більше знімати відео, хоча вони не завжди получаються цікавими. Що ж, з вами був Westman. До нових відео. Пока!